Доброго суботнього дня.
Всім добрий день.
Мої 60 підписників. Сьогодні у нас субота, і ми знову приїхали в якесь інше місце. Ми кожну суботу в інших місцях. Сьогодні ми приїхали в місто Brzeg прогулятися після історій з Тойотами. Треба трохи себе, як сказати, відстресувати. Трохи треба отсапнути, як би сказали наші польські друзі. Так що приїхали погуляти в Brzeg. Таке маленьке камеральне місто, 40 кілометрів від Wrocław. Чи 40, да? О, так що приїхали тут погуляти по їхньому ринку, тут вже у них тут ялинка стоїть, багато парків, багато зелених зон. Як один великий парк місто. І багато підземних тунелів, до речі, під містом. А колись, коли ще була радянська ця влада, то тут стояла армія Совєтського Союзу. А зараз на цих казармах базується польська армія. Ну і жилі будинки. Замок цих Пястів Brzegu.
Dobrze mi czy źle, tak to nie trudne słowo.
Короче, ми телепортувались, і ми вже на Вроцлавському ринку. <laughs> Ціни вам ніякі показувати не буду, бо самі гляньте в інтернетах. У мене максимально рандомні відео. Шоурані. Вот такий я блогер. Якщо хтось інтересує. А якщо чесно, то нема що знімати. Интересно.
Якщо я покажу вам Вроцлавський ринок в картинках. Ялинку покажу. В цьому році гарна. Бо в позапрошлому була як вантус в туалеті. Біла така. Чи це позатому було? 2 роки назад. Ну, ще ніхто вже не помнить. Так що дивіться і насолоджуйтесь.
Zmienili.
Гляньте, чоловік стекло. І грязний олень. Наверное, ще з того року не стирали той костюм. Грязнючий. О. Короче, картошка закручена на патику 20 злотих. Тільки <clears throat> зум подати, кілограм картошки можна купити. Це вам ракурс з другої сторони. Штірліц ніколи не був так близок к провалу. Фотозона. Їдять два хомяка влюблені.
On ma telefon i ma tutaj te wszystkie te.
Konie chodzą, konie też pytają o konie.
Ale tylko troszeczkę. By mi się pospało. Dobrze, że jeszcze tu jesteście. Na pewno zmarzliście. A na mrozik najlepsze są napoje rozgrzewające. Kto chciałby się napić czekolady? A może macie ochotę na coś innego? Zapraszam, wystarczy dla każdego. Wy się rozgośćcie, a ja chwilkę odpocznę. Jaki ten wrocławski rynek jest piękny.
А це ялинка для бідніших. Щоб тут потусити. Вон, популярний польський бутерброд пайда з хлеба. Це смалець. А вон ми тут можемо подглянути, пожалуйста, люди їдять, нас не бачать. Дуже їм вкусно. Дуже їм вкусно. А таку хлібину то можна було б з'їсти одне <laughs> в один цей приход. Все. Прикольно прикрасили пирогарню. О, люди чекають, бачу, що я знімаю. <laughs> Тут зйомка запрещена. Куда ж без героїв нашого часу? Погнали. Одні діди йдуть. Красота. Фокус щось, фокусируйся на других людей.